Добрий день! Сьогодні ляльковий театр "Колосок" представить вам виставу "Лісова пригода".
Добрий день! Вітаємо вас! Настає дозвілля час. Гей, музики, гучно грайте, нашу казку починайте, де чарівні квіти, трави, де шмелі літають жваво, на пеньках сороки пави. Є будиночок маленький, біля стіни та віконця, усміхається до сонця. Чи будиночок з цеглини півникової родини.
Півню, осінь вже прийшла, нам дарунки принесла, огірок і капустину, жовту диню і морквину.
Кукаріку! Урожай треба збирати, наших друзів пригощати.
Ой, півнику, когутику, зламай мені ти прутика із жовтими листками і смачними ягідками.
Раптом звір якийсь сіренький, пострибав собі маленький, налякав чубарку, курку та й забігла десь під купку. А сміливий півник пан десь побіг за кущ і впав.
А я зайчик, пострибайчик, це давно відомо всім. Маю вушка довгі гарні і капусту й моркву їм.
Кукаріку! Ходімо краще далі, тут звірі небувалі, ще й вуха мають сірі, мабуть, страшні ці звірі.
Ой, півнику, когутику, зламай мені ти прутика, травичка де рясніше, де листя зеленіше.
Та неспокій не минає, по травичці хтось стрибає, курка й біличок тікають і травичку залишають.
А я козеня маленьке, а я козеня сіреньке. Друзів добрих я люблю і травички пригощу.
Кукаріку! Ходімо краще далі, тут звірі небувалі, ще хвіст у них пухнастий, на нас хочуть напасти.
Ко-ко-ко, ой, півнику, кугутику, зламай мені ти прутика, хай будуть невеличкі, але смачні кислички.
Вовче сірий, вовче брате, швидше йди до мене в хату, буду смачно частувати.
Гей, дивися ти, руда, як обдуриш, то біда.
Ні, обід буде смачненький, кури смажені, жирненькі.
Я давно їх виглядаю, я давно на них чекаю. Пообідаєм гарненько, пообідаєм швиденько.
Моя страва десь поділась, чи втекла, чи розлетілась?
Обдурила знов кума, де обід, його нема.
Тож до лісу вовк голодний, почула, летяти ноги, та зубами каже стука, буде сірому наука.
Знають усі, коли є друг, все світлішає навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш, друже сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже луки і поля, ля-ля, ля-ля, друже діти на землі.
І великі, і малі, де є знай дружба всіх, там лунає пісня й сміх, свято нам несуть у дім, буде весело усім, дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі. І великі, і малі, дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі.